Только что на, на месте сбора участников автопробега прозвучал сильный взрыв. Буквально все люди забежали в помещение, есть ли пострадавшие, пока что неизвестно.
Чому ж уже відомо, є не лише постраждалі, а й навіки гарні росіяни та їхні поплічники. Точковий приліт по Донецьку. Як повідомив блогер Денис Казанський, ракети влучили у ресторан. Там окупанти зібралися відсвяткувати день заснування маріонеткової квазіреспубліки. Але щось не склалося, довелося ховатися в навколишні магазини.
Прилеты у нас, мы все спрятались в магазин. По авто... Прилеты, мы не знаем, куда прятаться, мы все в магазине. Убежища нету.
Донецькі гауляйтери повідомляють про понад десяток поранених та загиблих. Звісно, переконують, що все це були цивільні. Вже й запевняють, що поцілили їх ракетами «HIMARS».
На месте были обнаружены вот такие осколки двух типов ракет эр эс зэ о «HIMARS».
Іронія долі. Загарбники вирішили влаштувати зустріч у ресторані під назвою «Парадайз», в перекладі «Рай», але мають тепер суто протилежне місце призначення із пекельним прийомом.
А, вон, смотри, вон, смотри.
Кабак.
Да.
Скорая.
Да.
Слушай, ну осколки лень поразлетали.
Нихуя себе.
Провода порвало. Это можно сейчас еще раз.
Конечно, надо валить отсюда.
Тривожно росіянам не лише на окупованій Донеччині, а й у глибокому тилу тимчасово окупованої Луганщини. В Ровеньках. У ніч проти суботи там спалахнула нафтобаза.
Да, это по нефтебазе. Попали на. Попали в рот на. Попали, блядь. Ё. Рот.
Осінт спільноти стверджують, що Зе Ес У завдали удару за допомогою далекобійних ракет «Атакамс» із касетним боєприпасом.
Блин, люди спаслись, вот интересно.
Ватажок так званої Ел Ен Ер заявив про понад десяток ліквідованих і поранених. Вогонь гасили всю ніч. Залучили під сотню пожежників і дванадцять одиниць техніки. В українській військовій адміністрації Луганської області наголошують, що окупанти втратили нафтобазу повністю. Пального для ворожої техніки не залишилося. Об'єкт вщент зруйнований.
Тепер загарбникам доведеться доправляти пальне з території Росії, але і там на ворога чигає небезпека. В Ростовській області зійшло кілька вантажних вагонів з нафтоцистернами. Сталася пожежа. Пасажирські рейси з московитами довелося затримати.
Я поехал лучше.
Без затримок працюють невідомі дрони в напрямку Бєлгорода. Доки російське Міннападу звітує про збиті десятки безпілотників, місцеві поширюють відео не надто вдалої роботи П П О. Це зірки падають. Час загадувати останнє бажання.
Илонка, иди сюда. Не отходит. Что это такое? Себе.
Але ворог теж має дрони, якими регулярно цілить українські міста. Ефективна протидія – це мобільні групи П П О, які можуть швидко підлаштуватися під нові маршрути російських шахедів. Захисники неба Херсонщини кажуть, що за два роки війни з ударними безпілотниками ворог відчутно вдосконалився. В двадцять другому році шахеди прямували на висоті триста-чотириста метрів. Тепер їх можна зустріти і за два кілометри над землею. В таких випадках вже не допомагає тепловізор чи прожектор, а влучити в цілі з такої дистанції виявляється вкрай складним завданням.
Тогда, в двадцать втором году, они элементарно были белого цвета, их на темном небе было хорошо видно. То сейчас, во-первых, они э, перекрашены в черный цвет, там совсем другие двигателя уже, они быстрее летают, выше летают. Но если брать по вооружению, то сейчас, конечно, оно гораздо лучше. Плюс уже как бы за два года усовершенствованные навыки ведения огня с таких оружий, обнаружения целей. Регулярно проводятся занятия с личным составом по обнаружению Б П Л А противника.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
І далі про лінію фронту включені наживо. На Донеччині штурми російських окупаційних військ на окремих ділянках фронту не припиняються. День росіяни малими кроками і великими втратами просуваються, ну а десь армійці відкидають штурмові групи назад, вглиб окупованих територій. Ситуацію серйозно ускладнює брак зі снарядами та брак людей. Росіяни ж з людьми не рахуються. Як кидали їх, так і кидають на штурми тих, хто з них уже не повертається. Яка ситуація нині на фронті, розповість наша кореспондентка, кореспондентка Ольга Калиновська, яка працює на фронті. Отже, Олю, тобі слово.
За цих два дні, за вчора і сьогодні, ми побували на двох різних напрямках на Донеччині. Це Бахмутський, точніше вже, напевне, варто його називати Часовоярський напрямок, а також напрямок Мар'їнський-Красногорівський. Якщо говорити, є, до речі, спільні риси у цих двох напрямках, є відмінні. Ми поки що не змогли потрапити ні в Часів Яр, ні в Красногорівку, але ми прекрасно чули, яка там ситуація. Там навіть якщо наблизитись до цих міст, то дуже чути приземлення арти. Ми зафільмували приземлення кабів, і там просто шалена кількість еф пі ві-дронів, а також дронів, які працюють зі скидами. Так от, один день ми працювали самі з нашими еф пі ві-дронщиками, це дев'яносто третя славетна механізована бригада «Холодний Яр». Вони тримають оборону по лівому, по правому, перепрошую, флангу від Часового Яру, і у них не те, що достатньо спокійно, вони самі атакують. За один день достатньо багато хлопців, ось цей екіпаж, з яким ми працювали, а ми працювали з ними з ночі до ночі, що називається, вони вразили не тільки багато живої сили, а також пошкодили техніку, причому достатньо цінну техніку ворога. І е, за їхніми спостереженнями, поки що на їхньому напрямку, а це Кліщіївка і далі, штурмів немає. Е, росіяни намагаються збиратися малими групами, але і еф пі ві-дрони, і наша артилерія їх успішно відбивають. Крім того, хлопці кажуть, що е, окупанти не можуть просуватися, скажімо так, на кількох напрямках. Якщо вони зосередились на Часовому Ярі, то вони в основному працюють тут. Ну, а по окупантам в районі Кліщіївки і далі працюють наші еф пі ві і наша артилерія. Давайте подивимося, як це відбувається. Мені кажуть, що цей матеріал буде трішки пізніше. Ну, власне, ми можемо, до речі, підсумувати цей день, коли ми працювали з нашими еф пі ві-дронщиками дев'яносто третьої бригади, що вони вполювали. Слухаємо.
Розбили один бліндаж на передній лінії, е, двоє трьохсотих, один тяжкий по перехватам. Е, так, потім е, одну гармату Д двадцять пошкоджено, е, дві гармати Д тридцять пошкоджено і муром М знищено камера. Це хороший день, але дуже багато у нас е, пішло вильотів на передній край по бліндажам, по піхоті противника.
Ну, власне, ви побачили, чи почули точніше, якщо побачили роботу еф пі ві-дронщиків, то от, власне, ці маленькі, скажімо так, дешеві достатньо дрони, плюс снаряди, десь штатні, десь ні, наносять серйозну шкоду росіянам. Пошкоджені три гаубиці калібру сто двадцять два і сто п'ятдесят два міліметри, тобто ці гаубиці вже не будуть працювати по нашій артилерії. Пошкоджений Пошкоджений відео, яке фільмувало, яке показувало, власне, наші позиції, відеореєстратор чи от, власне, відеокамера, до речі, достатньо дорога, хлопці сказали, що вона коштує п'ятдесят тисяч доларів. І це тільки, власне, один день, не самий ефективний, як сказали хлопці. Сьогодні ми працювали біля неподалік Мар'їнки Красногорівки, під Новомихайлівкою. Там працює сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада, тримає оборону, і там уже ми потрапили трішки в іншу ситуацію. Там полювали на нас. Просто неймовірна кількість еф пі ві-дронів. Як тільки ми приїхали до артилерії, ми е, таку фізарядку отримали. Ми бігали і в підвали, і в укриття. Ну, чому я розповідаю? Давайте послухаємо, подивимося.
Бувало, начало було теж важкувато. Ну і зараз не дуже легко. Все, опять летит.
На нас начинает.
Спускайтесь. Все, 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 все. Уебал.
Все нормально.
Да, да, да.
Як, як мобілізація?
Дрон, дрон. Давайте просаджуйтесь в підвал. Сильно не підходьте близько. Добре. Опа! Сейчас добре.
А, це трошки далі вже.
Всі цілі.
Е, да, всі цілі, все нормально, мимо.
Також зауважу, що ця ситуація, оцих дронів було п'ять, це були дрони камікадзе, причому деякі працювали буквально один за одним, тобто не встиг приземлитися один, тут же за ним летить інший. І це, якщо я не помиляюсь, протягом півгодини, ну максимум години, ми ще зафільмували приземлення трьох кабів. Зауважу, що це не нуль, далеко не передова, тому що артилерія працюва, працює, ну, в відносному, звичайно, тилу. А, і, як розповіли нам ті, хто вводить піхоту на нуль, насправді там ситуація ще гірша. А, взагалі найгірша проблема для самої піхоти – це дістатися. Звичайно, що ніхто їх не довозить автомобілями, це на всіх напрямках так. Їх підвозять на якісь певне, на якусь певну відстань, далі вони йдуть в завантажені Б К їжею і водою, кілометр, півтора, два, три десь, де, абсолютно по-різному, і весь цей час їх переслідують не тільки ворожа артилерія, але й еф пі ві-дрони. Давайте послухаємо, власне, як піхота дістається на нуль.
Піхотинцю, щоб дійти до позиції, треба пройти груженим засобами захисту, зі зброєю, з боєкомплектом до неї. Близько, ну, півтора-два кілометри, ну це мінімум, просто мінімум. І при тому в умовах, коли все зруйноване, коли куча будівельного сміття, поламані дерева, вирви від бомб, від снарядів, а це ще й А це ще й треба взяти з собою їжу, воду, боєкомплект для колективного озброєння. А якщо ще треба облаштувати позицію, треба ще й лопати з собою брати. Тому, відповідно, це маленька доля того, що відчуває піхота. Ну, по нас прилетіло пару раз, ну, спустилися, піднялися, а там прилітає постійно.
Ну і зауважу, там не тільки прилітає постійно таких от підвалів і таких бліндажів, які сьогодні бігали ми, у піхоти немає, особливо коли вона йде на позиції. Але піхота тримає оборону і, власне, ті бригади, які стоять в цій смузі оборони, та не тільки в цій, дуже просять допомоги. Допомога їм потрібна в людях, тому що людей бракує. Є гарна новина. От, наприклад, ми сьогодні фільмували роботу британської гаубиці Ел сто дев'ятнадцять. Нам артилеристи сказали, що був період, коли практично не було снарядів, там снаряди калібру сто п'ять міліметрів. А, а от сьогодні ми зазняли, власне, як снаряди підвезли, снаряди є, снаряди американські, можливо, це вже американська допомога надходить потихеньку до України, і артилерія працює, наші еф пі ві-дронщики працюють, піхота важко, але дістається на нуль, оборону тримаємо. І давайте, от, напевне, позитивне відео, як гаубиця британська Ел сто дев'ятнадцять працює по ворожій силі, по окупантам.
Постріл! Постріл!
Тому тримаємо оборону, допомагаємо Збройним силам України, ну а ми працюємо тут далі. Студія.
Дякую, дякую, Олю. Ольга Калиновська з Донеччини з докладною розповіддю наживо про одразу кілька ділянок фронту, про ситуацію там. Ну а ще більше Оля Калиновська і її колеги розкажуть вже у своїх подальших репортажах і також у проєкті «Невигадані історії».